Сьогодні ми знайомимося з прийомом округлення. Заплющте очі та подумки подумайте. Та промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Ще раз. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число сорок дев'ять. Один рядочок. Граємо в гру «Гора таємнича». Уважно розгляньте приклад. В кожному ряду піраміди додайте два сусідні числа. Їхню суму запишіть в кружечку над ними. Заповніть усі кружечки кожної з пірамід. Погляньте, що деякі піраміди краще розв'язувати знизу вверх, а деякі зверху вниз. Перший. три додати один, два додати один буде три. Далі один додати три буде чотири. три додати чотири дорівнює сім. Давай з тобою подивимось. три додати шість буде дев'ять. шість додати п'ять буде одинадцять. дев'ять додати одинадцять буде двадцять. Мої розумнички. Наступне. сім додати два буде дев'ять. два додати три буде п'ять. п'ять додати дев'ять буде дорівнювати, звичайно, чотирнадцять. Молодці. Внизити. Так, давай спробуємо. В нас є число дванадцять і три. Як ти думаєш, що має бути вгорі? Звичайно, дванадцять плюс три – це число п'ятнадцять. Так. А яке число знизу треба поставити? дванадцять – це десять і два. Правильно. три – це два і, і один. Молодці. Так, правильно виконали. Наступне. В нас є з вами число шістнадцять. шістнадцять – це п'ять і, і одинадцять. Молодці. Далі п'ять – це один і скільки? один і чотири, так. А одинадцять – це чотири і сім. Правильно. Наступне вісімнадцять. вісімнадцять – це дев'ять і дев'ять. дев'ять – це чотири і п'ять. І, відповідно, дев'ять – це п'ять і чотири. Молодці, ви впоралися. У своєму зошиті записуємо їх у два стовпчики. Ну що, готові? Якщо ще ні, зупиняйте відео. Продовжите, коли будете готові працювати далі.
Ну що, давайте перевіряти. шістдесят сім відняти сім буде шістдесят. чотири додати тридцять два буде тридцять шість. сорок п'ять відняти три буде сорок два. п'ятдесят два відня... додати сім буде п'ятдесят дев'ять. вісімдесят вісім відняти вісімдесят буде вісім. сорок додати сорок дорівнює вісімдесят. сім додати вісім буде п'ятнадцять. сімдесят вісім відняти сім буде сімдесят один. сто відняти дев'яносто буде десять. шістдесят дев'ять відняти шістдесят дев'ять буде дорівнювати нуль. Давай з тобою доповнимо числа до десяти. десять дорівнює це дев'ять додати один. десять дорівнює сім плюс три. Молодці. десять дорівнює вісім плюс вісім плюс два. Мої розумнички, молодці. Давайте розглянемо, значення якого виразу в стовпчику легше обчислити, та спробуйте його обчислити. вісім додати десять простіше обчислити, ніж вісім додати дев'ять. вісім плюс десять буде вісімнадцять. п'ятнадцять мінус вісім і п'ятнадцять мінус десять. Що простіше? п'ятнадцять мінус десять, звичайно, буде п'ять. дев'ять додати три чи десять додати три? десять додати три буде тринадцять, ми знаємо. Тепер давайте спробуємо знайти значення другого виразу, користуючись залежністю результату від зміни компонента. Розглядаємо. вісім додати десять в нас було вісімнадцять. Нам із вами треба число змінити так, тобто його зменшити на один, що в нас було дев'ять. Те саме маємо і у сумі. Якщо було вісімнадцять, так, то ми зменшуємо на один, значить буде сімнадцять. Далі п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Отже, якщо в нас вісім на два менше, ніж вісім, ніж десять, отже, Результат має бути на два більшим, ніж в нижньому виразі. Тобто в нас є п'ять плюс два буде сім. Наступний дев'ять додати три ми не зна-, не знаємо поки що. Ми сказали, що десять додати три – тринадцять. Отже, дев'ять менше, ніж десять на одну одиницю. Отже, якщо було тринадцять, нам треба, ми до-, так додавали тринадцять. Значить, щоб наверх у нас поставити одиничку, нам треба навпаки відняти. Тобто ми з вами віднімаємо одиницю, і у нас буде дванадцять та знизу тринадцять. Як змінився один з компонентів? Розглядаємо шість додати дев'ять дорівнює шість додати десять мінус дев'ять. Це що? Це десять мінус один, правильно. Скажи, як змінився запис? дев'ять ми з вами розписали як десять мінус один. Наступне дивимось. тринадцять відняти вісім або дорівнює тринадцять відняти десять і, правильно, додати два. Тобто вісім – це десять мінус два. Наступне п'ять додати шість дорівнює п'ять додати десять відняти чотири. Наступне чотирнадцять відняти вісім або чотирнадцять відняти десять додати, правильно, два. Коли в нас є знак мінус, так, ми його змінюємо далі на плюс. Так, наступне дивимося. вісім додати шість дорівнює десять додати шість відняти два. Правильно. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює сімнадцять відняти десять та відняти, ні, додати один. Правильно. Тому що якщо стоїть мінус, змінюються знаки. Отже, в нас буде шість додати дев'ять, буде дорівнювати, важко сказати, шість додати десять – шістнадцять та відняти один – п'ятнадцять. тринадцять відняти вісім, важко сказати, а тринадцять відняти десять буде три та додати два буде п'ять.
п'ять додати шість, ви знаєте, скільки буде? одинадцять. Але ми можемо розв'язати як п'ять додати десять – п'ятнадцять та мінус чотири – одинадцять. чотирнадцять відняти вісім, важко сказати, а чотирнадцять мінус десять – чотири та додати два буде шість. вісім додати шість. Важко, треба рахувати, а так ми можемо зробити легше. десять додати шість – шістнадцять та відняти два – чотирнадцять. сімнадцять відняти дев'ять або сімнадцять відняти десять, так буде сім, та від-, додати один буде вісім. Правильно. Обчислення, використавши прийом округлення. п'ять додати вісім дорівнює. Прийом округлення вісім ми виділяємо як десять відняти два. Тобто п'ять додати десять та відняти два. п'ять додати десять буде п'ятнадцять та мінус два – тринадцять. тринадцять відняти вісім дорівнює. вісім ми з вами записуємо як десять, додати два. Чому? Тому що стоїть мінус десять та додати два. Отже, десять це вісім, це десять, відняти два. Далі дивимось, буде в нас п'ять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює шістнадцять відняти десять та додати один. Буде сім. дев'ять додати шість дорівнює десять додати шість та відняти один буде п'ятнадцять. десять плюс шість буде п'ятнадцять, шістнадцять і відняти один – п'ятнадцять. Розв'язування за схемами. сім додати вісім або ми вісім можемо записати методом округлення як десять мінус два. сім додати десять буде сімнадцять, мінус два буде п'ятнадцять. дванадцять відняти дев'ять. дев'ять ми можемо записати як десять мінус один. Якщо йде віднімання знак, то мінус на мінус дають плюс. Отже, дванадцять відняти десять та додати один. дванадцять мінус десять буде два та плюс один буде три. Молодці, ви впорались. Обчислити вирази. сімдесят вісім відняти сорок. сімдесят вісім ми розділяємо на сімдесят та вісім. сімдесят відняти сорок буде тридцять, плюс вісім – тридцять вісім.
п'ятдесят шість відняти тридцять та додати два. п'ятдесят шість ми розкладаємо на п'ятдесят та шість. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять, та ще шість – двадцять шість. Додати два буде двадцять вісім. дев'яносто три відняти вісімдесят. дев'яносто три ми розкладаємо на дев'яносто та три. дев'яносто відняти вісімдесят буде десять, та ще три – тринадцять. сорок один додати чотири та відняти двадцять. сорок один додати чотири буде сорок п'ять. сорок п'ять розкладемо на сорок і п'ять. сорок відняти двадцять буде двадцять, та ще п'ять буде двадцять п'ять. Молодці. Далі тридцять чотири відняти тридцять буде тільки чотири. сорок п'ять відняти різницю чисел дванадцять і дев'ять. дванадцять відняти дев'ять буде три. сорок п'ять відняти три. Ми можемо сорок п'ять розкласти на сорок і п'ять. п'ять мінус три буде два. сорок плюс два буде сорок два. тридцять чотири відняти двадцять. тридцять чотири ми можемо розкласти на тридцять та чотири. тридцять мінус двадцять буде десять, та ще чотири – чотирнадцять. сімдесят додати різницю чисел вісімнадцять і дев'ять. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. сімдесят додати дев'ять буде сімдесят дев'ять. Молодці, ви впоралися. Поглянь, скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб. Правильно, потрібно докласти ще два кубики. Що нового ви сьогодні дізналися на уроці? Яке правило про порядок дій запам'ятали? Що вам вдалося найкраще? Які були утруднення? Ми успішно завершили свою подорож і здобули найважливіший скарб – наші знання.